Що, починаємо новий тиждень. А починається він не з кави. Приїхав я на своє delivery раненько вранці. Знайшов робітників, а вони кажуть: "А ми не можемо тебе вигрузити, ми тебе на завтра чекаємо". Я говорю: "Як завтра? Ви що, сьогодні понеділок". Вони: "Вихідний, трак стоїть, перегородив всі доки, водія нема". Відігнали трак, кажуть: "Під'їжджай, але у нас все одно нема кому вигружати". Заїзд, ну сказати, що він невдобний, то нічого не сказати. Навпроти стоять легкові машини, і мій прицеп, і з однієї сторони причеп вузенька так, а з другої сторони бетонна заїзд, паркан. Машини переді мною це став джипа, там була дирка. Я туди трохи витягував мордою, щоб зарулити. А зараз в мене такої можливості немає. Я можу тільки виїжджати, ось, бачите, така бетонна штука. А з іншої сторони, в дзеркало, якщо подивитись, там буде он причепа біля мене. І я хвостом його чіпляю, якщо я буду вилазити. Ну, а мені залазить, а я не бачу задню свою праву сторону, там, де прицеп стоїть чужий. І нікого нема, щоб підсказали. І я крутився, крутився. Ну це по міліметрах. Тобто там підвинувся на пів метра, пішов, подивився назад. Підвинувся на пів метра, пішов, подивився назад. І так, вперед-назад, вперед-назад, там дергав, дергав, дергав. І вже не знаю, я знаю, що я там десь отак от. А проходжу я чи ні, тобто мені треба вивернути руля сильно, щоб пройти. А проходжу я чи ні, я не знаю. І що я, думаєш, зробив? Правильно. А, ні, не здогадався. Поздравляю тих, хто здогадався. Я запустив дрона. Вже давно така мисля була, але я якось залазив всюди без проблем. А здесь прям, ну така, ну прям реальна проблема. Дуже narrow, дуже узенька. Запустив дрона, поставив його над цим прицепом, над сусіднім. І поставив собі там, де зараз ви зі мною розмовляєте, монітор. І їду собі, дивлюсь в дзеркало, дивлюсь в монітор, в дзеркало, в монітор. Дрона підняв, опустив, передвинув. Блін, красота! Такої задньої камери немає ні в яких Жигулях, я вам кажу.